Вітання всім, хто планує опалювати будинок печами або камінами. Зверніть увагу на цю піч, виконана у сучасному стилі. Матеріал виконання є сталь, вермикулітове футерування, до якого зараз перейдемо. Поки що оглянемо її зовні. Приємний сірий колір. Цікавий момент на регуляцію подачі кисню для подвійного дожигу. Є захисний кожух, який дає можливість притуляти цю пічку до стіни. Не сильно, від п'ятнадцяти сантиметрів. Діаметр димоходу сто п'ятдесят міліметрів. Є можливість швидкого прогріву. Бачимо, ці отвори цьому будуть сприяти. Вона здатна буде нагріти приміщення дуже швидко. Стоїть вона на такій файній ніжці. Достатньо устойчива. Є два важеля, які відповідають за згорання і потужність цієї печі, верхній і нижній. Для чого вони потрібні? Зручна ручка, скоріше за все, не буде перегріватися в процесі роботи цієї печі. Отже, верхній важіль відповідає за подачу кисню звідси, нижній важіль за подачу кисню через рушту. Рушта зроблена з якісного чавуну. Є свій зольний ящик, достатній для такої печі. Чому достатній? Бо футерована вона вермикулітом. Цей матеріал ви знаєте як той, який сприяє хорошому і правильному спаленню дров. Є форсунки на дожиг газів. Цікавий момент інтер'єру, виконано всередині ось цієї печі. Вермикуліт має гарне тисніння. Привабливо, коли буде горіти вогонь, дуже буде гарно виглядати. Є хороший ущільнюючий шнур на дверки. Вона поставлена для того, щоб запобігати потраплянню зайвого кисню в топочну камеру. Через це регулювання потужності стане дуже легким у цій пічці. Отже, пройдемося ще раз, глянемо її з різних боків. Що сподобається, відмічай. Які є питання, пиши або дзвони. Знаєш кому, куди. Ми відповідаємо, це ви бачите. Кому сподобається, ми відправляємо поштовими перевізниками. Ну або можете самі заїхати в магазин, бо ви знаєте, де ми знаходимося. Отже, ця пічка здатна буде допомогти пережити холодну зиму. Звертайтесь, пишіть, ми вас чекаємо.